Чи є вакцина CanSino Convidecia безпечною та ефективною? Вакцина проти COVID-19 Ad5-nCoV-S виробництва CanSino Biologicals – це векторна вакцина на основі позбавленого здатності до реплікації аденовірусу, яка була включена у список ВООЗ для використання в надзвичайних ситуаціях у травні 2022 року. Процес надання дозволу на використання у надзвичайних ситуаціях включає оцінку якості виробництва, безпечності та ефективності вакцини. Усі вакцини, внесені до списку ВООЗ для використання в надзвичайних ситуаціях, можна вважати безпечними та високоефективними для запобігання тяжкому перебігу хвороби та госпіталізації пацієнтів з COVID-19. Станом на 31 грудня 2021 року по всьому світу було розповсюджено близько 58 мільйонів доз Ad5-nCoV-S. Ця вакцина рекомендована для використання в осіб віком від 18 років.